Вітаємо усіх на каналі Жива Надія, усіх, хто любить і досліджує Слово Боже. Сьогодні ми продовжуємо це робити разом із нашими гостями. Це Сергій Молчанов і також Антон Бараник. Я ведучий Богдан Шумчук. Тема сьогоднішніх роздумів має назву «Передісторія, пролог» і пам'ятний текст, записаний у Євангелії від Івана, перший розділ і перший вірш. На початку було Слово, і Слово було в Бога, і Слово було Бог. У минулих уроках ми вже розглядали історії з життя Ісуса. Забігали третій, п'ятий, одинадцятий розділи. А сьогодні ми ніби повертаємось на початок. І ніби спочатку розпочинаємо вивчати книгу Євангелія від Івана. І знаєте, коли починаєш читати перші тексти, трошки складно. Якісь такі е, об, обороти, такі, знаєте, лексичні, граматичні слова.
Та не трошки.
І от перший текст, який є і пам'ятним. Споконвіку було слово, і слово в Бога було, і Бог було слово. В принципі, чому слово, чому Іван використовує такий термін, і що означає оце слово?
В юдеїв було поняття логоса. Філон Олександрійський – це філософ того часу, він вийшов на це поняття, але він розумів так, що логос – це найвище творіння Бога, якому, якого Бог наділив божественними свойствами. Що він може творити божественні діла, але він як творіння. Це була ідея. У кабалістів, у юдеїв було поняття Метатрона. Метатрон – це особливий ангел, який є посередником. Той ангел, який по пустелі вів, тобто він теж мав божественні такі свойства, але Богом не був. Тому Іоанн каже, ні, оцей логос – це Бог, це бомба. Для них, що, ну, посередник, да, божественне свойства Бог наділив, як прийшов Никодим, каже, ми знаємо, що ти від Бога чудеса. Але то, що оцей логос, який по пустелі вів, яке це Бог, оце Іоанн на це і звертає увагу. І тут ще питання, знаєте, іноді кажуть, що трійці нема. Але тут нема артикля, і це каже про те, що якби слово – це інший Бог, не такий Бог, як, як той. Тобто він особистості, бо іноді кажуть, а де в Біблії слово особистість? Ну тут Іоанн покаже, що є Бог Отець, а є Бог Син. Там артикль є, <laughs> там артикля нема. Ну це вже такі грецькі поняття. Але не, не те, що три Бога, але у божественності є той, хто з артиклем, а хто не. Вон і той Бог, і той Бог, але є таке, от то, що Іоанн хоче показати, що це не просто слово логос якийсь божественний, а це і є Бог, Творець. Бо через нього все почалось бути. Через нього.
Дякую. Напевно, ну, наші глядачі не всі грецьку знають, тому більш в загальних аспектах ми будемо розглядати. І ось споконвіку, на в грецькій мові архе є співзвучні слова в українській мові, на початку. На що це йде натяк? Що на початку?
Ще від початку, від створення світу, ще й до того, Бог є Бог, і Слово, яке говорить, що Він є Бог. І для Івана було важливо показати, що він нікуди не дівався, і що той Ісус Христос, який є зараз, це той самий Бог, який створив усе, що ми знаємо і що ми бачимо. Він говорить про твориво і про те, що Бог є Слово в цьому розділі.
Це ще вказує на те, що Слово – це Бог Христос, тому що Він над часом. У час у творіння, бо іноді люди кажуть, що Христос – це творіння. У творіння був початок, а у Слова початку не було. Воно було і до початку. Воно вічне.
То ми бачимо а, такий ніби екскурс у буття один один.
Угу.
От ніби Іван так робить таку паралель. А
І я перепрошую, Богдан, ви зробили класну таку ремарку, що дива, чудеса тепер приходимо. А ми вже казали, що Христос через чудеса бажав привести нас до Слова. І Іван виповняє. Він показав чудеса, тепер давайте до Слова, що воно таке є. Не тільки на чудеса дивіться.
цікавий е, зворот. Слово в Бога було. Тобто, якщо слово це Ісус, воно було в Бога. То в кого? В якого Бога? Получається, було в Бога Отця?
Ви знаєте, це вже таємниця, в яку <laughs> ми ж не Філон Олександрійський і не кабалісти, вони полізли в це і там кошмар. <laughs> В якому...
Як один мій знайомий пастор говорив, не потрібно колупатись пальцем в Богі, правда? Це Бог є, от він є триєдиний, в нього у кожного є своя роль, своє призначення, своя місія, яку вони виконують в нашому житті. От ми так сприймаємо, і Іван доносить до нас головну думку, що Христос є Бог.
Амінь.
Дякую. Бачимо ми тут єдність е, трьох осіб Божества, вказівка на початок, на творіння, в тому, що вони були. Слід е, задати таке питання. Чи брав участь Ісус у творінні? І е, чи бачимо ми е, з наступних це текстів, зокрема, третій текст.
Амінь. Все через нього постало, і без нього не постало нічого, що постало. У ньому було життя. І життя було світлом людей. Він не тільки творив, він і життя давав. Тобто він життєдатель, в нього є життя. Це божественні свойства Христа. Це божественні свойства Христа, бо є Христос, а є Ісус Христос. Христос – то той який споконвічний, божественний, а Христос, який став людиною, він вже став Ісусом Христом, коли Бог став людиною. Це, бо ми не можемо сказати, що це, що це Ісус Христос. Це річ про Христа, який був ще за то, як народився Ісус Христос, людина.
І ось е, у Тут і зображається цей перехід. І слово сталося тілом і перебувало між нами повне благодаті та правди. Ось ви вже торкалися про цю філософію, і, зокрема, в грецькій філософії логос – це щось над, над земним. Воно якби вище і так далі. Але тут говориться, що те ж слово, воно стало, стало тілом. Це говорить про боговтілення, про те, що Ісус став людиною. І я хотів би звернути увагу, що означає ось ця фраза «перебувало між нами», і чи ми можемо привести тут якусь певну схожість у Старому Завіті, що Бог також перебував з ізраїльським народом.
Я думаю, напряму ми можемо це прослідкувати. Бог завжди прагнув перебування зі своїм народом. Просто народ ту чи іншу форму вибирав. Божа мета була б бути безпосередньо, просто, але для народу було легше усвідомити, що він там в храмі, він собі є, а ми тут поруч. От, і тому якби Бог приймав ці правила і дозволяв людям якби поклонятися йому, віддавати йому шану. І коли Іван говорить про Боговтілення, він говорить безпосередньо, він став поміж нами. Ми його бачили, ми ходили з ним, ми чули те, що він говорить.
А вони розуміли, як і брат каже, що Бог з ними, але цей Бог не по всій землі. Вони розуміли, як і язичницька вся філософія підкаже, що у кожного народу є свій Бог. Ізраїльтяни розуміли, пам'ятаєте, як і Іона, він біжить від Бога. Тут Бог є, а в Фарсісі Бога нема. Але потім в морі бачить, що і тут Бог є. То їх треба було чому, цьому вчити. Вони так розуміють, що це їх Бог. А там є там Астарта, все, це теж боги. І іноді вони і тих богів поважали.
Тут цікаво, що навіть переклад говорить, оце слово, слово стало тілом, перебувало, оце слово перебувало, буквально можна перекласти як а, проживав у наметі, у шатрі.
Так.
І, і це ніби, знаєте, таке а, посилання на цей Старий Завіт, що і там Бог був з людьми. І ось тут він хоче також жити от, е, з, з людиною, і саме тому він прийшов.
І тут ще таке, знаєте, зараз є таке поняття, що в Христа була гріховна природа, так як у нас. Але тут Іван пише, що в нього була слава, в гріховній природі слави нема, і в ньому була благодать і істина. Тут немає і натяки на те, що Христос був якийсь там нечистий.
Е, і е, от в цьому пролозі е, показується, для чого Ісус прийшов. Е, він був світлом, просвічує кожну людину, дев'ятий текст говорить. Ось приходить в світ, але от десятий текст показує результат а, от того, що він прийшов. А, говориться про те, що світ не пізнав його, світ не прийняв. І ми можемо це, ну, констатувати як сумний факт, Чи є в цьому якась надія? Він же ж прийшов, а його не прийняли. Яка надія ми можемо, ну, почерпнути?
Ви знаєте, оце знову філософія, коли юдеї прийшли з Вавилонського полону, вони розуміли, що з Богом вже шуткувати не потрібно. І після цього вони Бога так віддалили, що навіть ми вже казали, що ім'я не повинно произносити Боже. І тому це розуміння, що Бог може прийти як людина, але для це в їх мозок не вміщувалось. І це було тільки від Духа Святого. Ми читаємо, що Христос. То, що ти розумів, що я Христос, Петро каже, це від Духа Святого. І ми повинні розуміти, що оці, як ви сказали, грецьку не знаємо, та може, може і ніхто і не знає, не потрібно, але Дух Святий тільки відкриває те, що в Святому Письмі. Тому не, не можна так, як людина, знаєте, я почав читати, знаєте, як журнал, я нічого не розумію. А ти молився? Ти розумієш, що це Слово Боже, що це Дух Святой? І це теж питання. Чому люди без Духа, вони не розуміли, ті фарисеї і всі інші, що це таке твориться?
Цікаво зазначає урок те, що в Євангелії від Івана дев'яносто вісім разів згадується дієслово «вірити», а у всьому Новому Завіті двісті сорок разів. Це, ну, більше третини, тільки в одній книзі. А віра, наскільки вона важлива, щоб зрозуміти оці складні е, обороти е, слів Івана, споконвіку було слово і так далі.
Мені здається, віра – це ключове, що необхідно для того, щоб зрозуміти, в принципі, будь-яку книгу. Біблія, особливо Івана, де книга складається буквально із чудес. І щоб повірити в те, що чудо відбулось, ну, необхідно дійсно в це знати, що це так і є. І віра, вона якби відкриває тобі двері в цей світ. І е, те, що Христос не був признаний своїми, е, ти запитував, чи, чи є в тому надія.
Угу.
Надія була для всіх інших, хто прийняв його. Хоч і він говорить про своїх, це, знаєш, як є родичі рідні, і вони, ну, не визнають тебе, коли хтось каже, що ти щось вмієш, що ти щось можеш, і вони кажуть, та де? Та він там малий, і всі тебе ніби знають. Але коли інші люди про тебе говорять, да, які з тобою не знайомі, то вони готові сприймати. Тут питання сприйняття. Свої не готові були сприймати, тому що був певний пласт розуміння свого, яке вони так і не перемогли. Але Христос знайшов інших людей, які були відкриті до істини, які мали оце ключове віру в те, що Він є Спаситель.
І тут пролог отця Івана, він переводить нас в книгу «Буття», бо і там на початку Бог творив світло, і тут Іван теж каже, що все почалось з світла, а світло – це Христос.
І справді, Іван і говорить, що з його повноти ми отримали всі, тобто одні не прийняли, а інші прийняли все ж таки. І а, ще один аспект – віра. Вона дуже важлива, ми розуміємо це. А є якась різниця між тим, що я знаю, і між тим, що я вірю?
Фарисеї багато чого знали. Христос навіть каже, ти розумієш, так і живи, як ти кажеш. Вони відповідали на його питання, вони письмо знали. Коли Ірод спрашує, де там Месія, вони кажуть, в Віфлеємі, вони все знали. Але ви знаєте, мене дивує, ніхто з них в Віфлеєм не пішов. <laughs> Тут в Віфлеємі Месія, та піди ж перевір. Ні, в Віфлеємі, ну і хай народився і все. Але ніхто не пішов в Віфлеєм. Тут можна знати, а не піти і по тому, що ти знаєш.
Я тільки заохочую кожного з нас і також наших глядачів, щоб ми більш глибоко розглядали цей пролог особисто, ще раз перечитали, переосмислили і побачили віру, і побачили, як чудово зображується тут Бог, який прийшов, який бажав бути з людьми, жити і звершити місію спасіння. Я дякую вам, наші глядачі, за те, що ви доєдналися сьогодні до нашого розбору тексту біблійного і просимо, щоб ви в подальшому, можливо, у вас будуть якісь питання, ви були активні у слідуванні нашій сторінці. Пишіть свої коментарі, можливо, є прохання, молитовні, ми будемо слідкувати та молитися за вас. Ставте вподобайки, аби відео це піднімалося, і підписуйтесь на наш канал. На все добре говоримо вам. Надіємось до скорих зустрічей.